Ну, якесь. Я не скажу, що це гидко. Виглядає прям як пюре. Загуса.
Сирно, не було сирних.
По-любому. Що? Мамо.
Мама.
Курка, це що, курка скисла?
<laughs> Ні, молоко. <laughs> Не люблю таке. Та за що? Всім привіт! Сьогодні дегустація пюре.
Пюре швидкого приготування чи запарювання, чи як його там роблять. З вами Валя.
І Роман.
І ми сьогодні дегустуємо, щоб ви знали, що треба купувати, а що не потрібно.
Їж з нами.
А ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Ми починаємо.
Наїдалово! З минулих відео ми вже в курсі, що ріву ми залишаємо на самий кінець.
Давай почнемо з самої найдешевшої.
Вигода!
І коштує вона дев'ять дев'яносто. Картопляне пюре з вершками. Торгова марка «Вигода».
Висипай, висипай.
Відкриваємо.
Це прямо одразу густе і крохмальне.
Ого, так швидко. Минуло три-п'ять хвилин.
Ну, десь п'ять, ні, чотири у нас минуло.
Так, трішки густіше стало. На вигляд, вона як, дома, ну, як домашнє пюре, але з водою.
Ну, воно...
Ніякого там натяку на молоко або вершки нема.
Ну, воно якесь коричневате, як з грибами, мені б я б сказав би.
Угу.
Комочок попався. Ну що, ну давай, зовнішній вигляд я поставлю трієчку. Ну, якесь.
Двієчку. Консистенція два бали. А може й один. Ніякого тут натяку на вершки і нема. Вона більше як грибна.
Угу. Мені теж, я б сказав би, більше як грибна.
І на смак, наче відчуваються аж гриби.
Ну, соленість якась відчувається така.
І кислинка якась є.
Угу.
Мені не подобається кислинка. За смак я поставлю два, і то, я, мені здається, два це багато для неї.
Два. Ну, я не скажу, що це гидко, але неприємно, бо кисельово.
Їсти можна, але
Це
кисельово. Так, неприємна консистенція, яку... Ні, не хочу я навіть пробувати. Два, і то це з натягом за смак.
не гидко, їсти можна, але якщо,
Та не їж, не наїдайся несмачною.
але якщо дев'ять дев'яносто, то я б, мабуть, гарячу кружку бахнув.
Так.
До речі, минуле відео, подивіться,
Хоча вигоди не було гарячої кружки.
чи я не знайшов.
Можливо.
Любі глядачі, гості нашого каналу, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться і напишіть нам коментар, який я обов'язково прочитаю.
Ваша підтримка для нас дуже важлива.
Тому що україномовний YouTube просуваєте саме ви. Дякую.
Дякую. Ну що, до наступної. Пюре картопляне швидкого приготування з куркою. Торгова марка «Вигода».
Вершки і курка.
Ну так а що? Пюре, як робиш з маслом, з вершками полюбляєте, а не з молоком.
Ай-яй-яй, ай-яй, а, гаряче.
Біліше.
З вершками мало бути біліше.
Угу.
Тут консистенція.
Гарніше, більш на пюре схоже.
О, та, прям пюре-пюре.
Але також виглядає, як... Ну, тут і вершки не пишуть, що є. Як з водичкою.
Ні, це, до речі, виглядає прям як пюре.
Угу.
Ну, для мене перебите блендером, ну, типа,
Угу. Як домашнє пюре виглядає воно.
тут я за вигляд поставлю чотири.
Чотири. Пахне курочкою, шинкою курячою. Чи смаженою? Мабуть, смаженою куркою.
Угу. Е, бо цибулею ще віддає.
Ага, угу. І вона попадається смажена цибуля, курка так і смажена цибуля.
Смажена цибуля.
Це набагато краще.
Консистенція тут, я б сказав би, десь три з половиною.
Так, але тут що?
Смак писний.
Так.
Дуже по смаку просідає по спеціям. Це два.
Так, два. Ні, я, мабуть, один поставлю, тому що вона зовсім пісна. Просто
Цибулька тут тільки на двійку витягує.
так.
Вигода, на жаль, ну, зовсім не рекомендую.
Не рекомендую. Далі йдемо по ціні вгору. Наступна.
дванадцять шістдесят.
Картопляне пюре з ароматом курки. День у день.
Це Сільпо Груп.
Для тебе.
Для тебе.
Мар.
День у день це тебе.
Да, да.
А. Не встигаю за трендами, скуф. О, тут упаковка, це вже целофан, та не така, як там бумажна.
О, тут по побільше трішки з ароматом.
Дуже цікаво. М-м, виглядає погано.
Мені здається, води забагато.
Консистенція одиниця.
Суп-пюре. Суп-пюре.
Це не пюре, котлетки ти туди не хочеш докинути.
Один.
Вигляд теж одиниця.
Одиниця. Але ж смак непоганий. По інструкції потрібно було двісті мілілітрів води, але я вважаю сто вісімдесят, сто вісімдесят десь потрібно.
сто сімдесят, сто вісімдесят.
Угу. Тому що по смаку вона дуже гарна.
Воно ріденьке.
Вона звичайна, не перенасичена ні, ні сіллю, ніякими смаковими.
Хрусткість попадається, чи цибульки, чи ще чогось, якихось овочів.
Угу. Таке звичайне пюре, але трішки рідкувате.
По смаку, ну, щоб я так би сказав, це п'ять.
Це смачне пюре.
На смачна, приємне пюре. Так, п'ять, двісті мілілітрів – це дуже багато води для неї. Було б менше, вона була б насиченіша по смаку, густіше і, мабуть, було б ще, ще гарніше.
Густіше. Але це гарно. Я б ще б собі таку взяв би поїсти.
Ну, цибулька – це прямо огонь.
Да, вона хрустка і засмажена. Ну.
Угу.
От цибулька витягає смак і загалом це смачно.
Дуже смачно, дуже смачно.
Оператору залиш.
Сирно, не було сирних.
Сирна перша. дванадцять шістдесят, всі в одну ціну.
Так, картопляне пюре з ароматом сиру. День у день. Сирної ще не було. Нічого сирного.
І не буде. Це єдина сирна, яка має з цього асортименту, що ми знайшли.
День у день. Ану, понюхай.
Десь, десь далеченько.
Ні, є запах сиру і такий жовтий. Видно ж фарбник жовтий.
А що ти хотіла за дванадцять шістдесят? Що це як пармезану натерли, а губа не ета.
Сиру. А, ні, сир з блакитною пліснявою хотіла.
Щось спорчене.
Да, подорожчало на заводі.
Губа не дура. Єдине з усіх сирна.
Ні, не пахне вона сиром.
Перемішай, потім понюхаєш.
Також двісті мілілітрів, але ця трішки густіша, але двісті це забагато для неї. От сюди б сто вісімдесят, ця густіша.
Але гарний вигляд.
Вигляд дуже гарний. І велика порція.
Порція.
Вигляд виглядає чотири.
Вигляд чотирка. Четвірка.
Консистенція також чотири. Гарна.
Угу.
Трішки водяниста. От
Крупинки, ти відчуваєш навіть такі приємні.
водянистенька. Тут трішки менше води.
сто вісімдесят, да. Але гарно відчувається сир. От.
А, а на запах ні.
А в нас смак ніжна вершкова пюрешка е, з сиром, який як рідкий всередині, розплавлений.
Угу.
Або сирна приправа.
Мабуть, а більше на сирну приправу схоже. Як еті, як попкорн.
Смак поставлю чотири.
Чотири.
І останнє з Д один.
І остання день у день. Картопляне пюре з ароматом вершків. День у день.
Це вони придумали день у день.
Ну, кожного дня чому?
Своя лінія, день у день.
Ні, ну своя лінія гірше звучить, ніж день у день.
Ні, якщо воно було б своя лінія гарної якості, то у нас своя,
То можна було б і день у день. То можна було б і день у день.
у нас своя лінія просто асоціюється з чимось дуже недорогим. Ось оця по консистенції мені найбільше подобається, і це у нас з ароматом вершків.
Навіть з ложки не випадав.
Це прям як домашнє пюре, як ти сам подавив. Е, вигляд п'ять.
П'ять. Консистенція п'ять – це звичайне пюре, зовсім звичайне. Я, мені здається, якщо підсунуть і нікому не сказати, то навіть не здогадаються, що це сухе пюре.
Як саме дома подавив. Не домашнє, та.
Але тут самий слабкий смак.
Та, по смаку тут якось вершки не відчуваються, якесь дивне. Смак тут три.
Три.
Не хватає, вона якась більш крахмаль відчувається в ній, так?
І пріснувата.
Ну, от я ж і кажу, по смаку.
Крохмалиста і пріснувата. Там, ем, як так можна було? Дві п'ятірки і трійка.
М, Хоча ця вигляд має набагато ліпший, ніж попередній.
Це сама була обнадійлива.
<laughs> Так.
Насипай.
Ну що, Любисток? Картопляне пюре швидкого приготування зі смаком вершків.
дев'ятнадцять десять. Ну тут пакування таке прям моцне.
Гарно. Щільне, місце розриву є. Виглядає гарно.
Ну, жовті хлопки, чи хлоп'я, чи що воно там. Хлопці жовті. Не пахне нічим.
Вершками нічим, да, навіть картоплею не пахне. Тут написано: очищену картоплю відварюють, розминають, висушують та подрібнюють до стану пластівців за одну хвилину.
Заварюється за одну хвилину?
Ну, картопляні пластівці є ідеальним етім за одну хвилину.
Ні, ну ми дамо настоятися, ну по-любому.
М-м-м.
Що?
Ну, дуже мало.
Мамо.
А вдруг це ще й смачно?
Ну, за дев'ятнадцять гривень має бути щось добре.
І півчашечки всього лиш. Це зовсім малесенька порція.
Та, але має бути смачно, бо ціна, ну, це трійка по вигляду.
Угу.
Добре розмішай.
І жовтий колір якийсь ненатуральний у неї. Як підфарбований сир плавлений. Прямо ж зеленкувато, жовто-зеленкуватий. За консистенцією однозначно два.
Ну. А я поставлю три за консистенцію. Це не пюре, це як його, крем-пюре.
Угу.
Це прям крем-пюре, воно дуже-дуже ніжне. От.
Але воно дуже вершкове. От не водянисте вже, а прям вершки, масло відчувається, глибокий такий смак.
Не водяне. О. Угу. Масло. Причому гарне, не спредне, оце все гарне, молочне, оце жовтуватість може бути від масла. Ну, я надіюсь.
Їсти можна, але, на жаль, дуже мала порція.
Ну, за дев'ятнадцять гривень вона дуже смачна. Смак п'ять.
Чотири поставлю.
Мені дуже смачно. Прям вершково, ніжно-вершково.
Смачно, але...
Смака.
Наступна.
Любисток.
Пюре картопляне швидкого приготування зі смаком курки. Мені так подобається оцей малюнок. <laughs> Не знаю чому. Там дві ножки курячі.
Дві куряних ніжки і там насипають.
Ух ти, це гарніше з зеленню вже.
О, це пахне зеленню. Це прям краще.
Так, кропом.
Да, водички тут зовсім мало.
Ух ти. Це добре, коли вливаєш, воно саме по собі розмішується, не збивається в грудочку. Але це ж зовсім мало. Ого. Я б сказала, що сюди ще потрібно води.
Зовнішній. Не перемішай добре.
Та воно не мішається, воно до ложки липне.
Ретельно перемішайте.
Ну це зовсім, яка різниця, навіть за дев'ятнадцять гривнів три ложки. Виглядає дуже гарно, я б сказала, навіть на п'ять балів.
Вигляд гарна пюре, взбита блендером. Ну, четвірочка. Консистенція поставлю п'ять.
п'ять.
Чого так?
Так.
Тому що я сказав, що блендером перебити на, зараз на смак це давлена картопля. Прям добре давлена картопля. І смак,
А смак мені отут кислинка оця не подобається. Було ще в якомусь пюре у нас з кислинкою. І там не сподобалось, і тут.
знаєш, звідки ця укропність дуже сильна.
Ні, воно мені прямо аж кислить чим.
От, а мені дуже...
Молоко, мабуть, скисло. <laughs>
Так, а може це з кислим молоком?
Ага.
Смак четвірка.
Четвірка. Оця кислинка, вона надає цю хімічність, ненатуральність продукту.
Але тут багато зелені, яка коли попадає нам на зубики, хрустить, смачна.
Тому і чотири, а не п'ять.
Та. От тільки оцю кислинку прибрати, і буде бомба.
<laughs>
Курка, це що, курка скисла?
Ні, молоко. <laughs>
Тут про молоко не сказано, тут з куркою.
Ну, пюре ж всі льють молоко або вершки. Останній любисток.
Але це не просто любисток, а горохове пюре.
Пюре горохове швидкого приготування зі смаженою цибулею. Дуже гарне пакування. От воно приволіка, приволікає до себе.
Гарний дизайн, гарне пакування. А що там пишуть? Готово за одну хвилину.
Готово за одну хвилину. Ну, там і з тої сторони так само було написано. Пахне горохом.
Пахне горохом, але це не пластівці, як було на картоплі, а прям, та, борошно.
А як борошно. Як борошно кукурудзяне виглядає. Ну, або горохове борошно.
Сухе, да, не розмішується. Ну, перший мінус, погано розмішується.
Угу. Збивається в грудочку.
Його, якщо не перемішати, залишити, воно, я думаю, не розійдеться.
Гру... Ні, поки виглядає не дуже.
Давай залишимо, хай трошки постоє. Я б сказав, би водичка взійшла наверх.
Мені, якщо чесно, не дуже хочеться пробувати.
Не знаю, вигляд
Як суп-пюре.
е, я поставлю навіть чотири.
Я два поставлю, мені не дуже подобається.
От, мені подобається, воно дуже яскраве, ну, приємне на вигляд.
І консистенція моя нелюбима.
Консистенція суп-пюре.
<laughs> Не люблю таке.
Та, та за що?
А зараз. А зараз ти здивуєшся. Ні, не здивували.
Це не моє однозначно.
Ну, кажи,
Консистенція два. Не люблю таке рідке.
ну, я поставлю трієчку, це між супом пюре і пюре.
Ну, ми ж пюре горохове пробуємо.
Але смак мені дуже сподобався. Це п'ять.
Мені смак не дуже сподобався. Він не чистий гороховий, це однозначно. Мені наче як будто він з картопляним пюре. Цибуля.
Тут смажена цибулька, і вона дуже відчувається і дуже доповнює це горохове пюре.
Ні, мені не дуже подобається. Звичайне горохове пюре самому зробити не так тяжко, розварюєш гарно горох і тобі горохове пюре.
Та, ну от, диви, якщо ти на роботі, чи десь кудись спішиш, ну, в тебе має бути, звичайно, гаряча вода, то я б оце купив би і запарив.
Це ні. А ні, я краще виберу якесь картопляне пюре. Тому за смак я ставлю з натяжкою два бали.
П'ять, п'ять, дуже горохово, е, дуже по спеціям гарно.
По спеціям, по солі гарно, але мені не подобається сам смак гороху. Тут не в житті. Далі мівіна. Картопляне пюре швидкого приготування зі смаком курки. Мівіна.
п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Ну, візуально мівіна, як завжди, гарно виглядає.
Угу. А по факту, як буде?
А по факту,
Раніше була мівіна дуже гарна, і консистенція була гарна.
ну, тут такі прям хлоп'я-хлоп'я, але маленькі-маленькі.
Це гарно розходиться, бачиш, одразу.
Гарні технологи чи хіміки-технологи.
Ага. О, у.
По-твоєму, це О?
Ну так да, воно було рідке, ти глянь, як воно загусло гарно. Ну, гарно загусло, як звичайне пюре. Чому? Ми їли воно там на початку таке саме.
Перемішуй.
Та ні, воно гарно розмішалося одразу, як заливали. Зовнішній вигляд чотири я поставлю.
Зовні п'ять.
Мені подобається. п'ять, п'ять поставлю. <laughs>
Ну, це звичайне пюре з виду, яке ти зробив вдома.
п'ять.
Ну, це звичайна пюрешка з виду дуже гарно виглядаюча.
Угу. Я вже попробувала.
Консистенція.
п'ять.
Я ось беру. Це домашнє пюре. На смак зі справжньої картоплі.
І смак. І смак також п'ять. Це все те ж саме пюре мівіни, яке було з самого початку, і воно мені зовсім не змінилось.
Це п'ять.
Локшина не дуже, а от пюре гарне.
Гарно по солі, вершковість відчувається.
Угу.
Е, курку я не скажу, що
А ще у них дуже-дуже смачна, але ми не знайшли з грінками. Була раніше. Я гадаю, що зараз вона теж так само гарна.
Смак.
Смак п'ять.
п'ять, п'ять, однозначно п'ять.
Це дуже гарно. Це, сюди б сарделічку розігріти.
Звичайне домашнє пюре.
Сарделечку або котлеточку курячу.
Або котлет.
Мені чогось захотілося.
Мазуриків! А мазурики є в попередньому відео, як ми готували.
Дивіться, дивіться, все на каналі. І нарешті ми добралися. Наша улюблена Ріва.
Угу. Тільки ціна у неї не дуже улюблена.
А, та, тут є така маленька проблемка в ціні. Кожна баночка коштує сорок три п'ятдесят.
Як два кілограма картоплі.
Це як чотири пачки любого пюре, що ми їли. А якщо найдешевшого, то може і п'ять і шість пачок.
Можливо.
Так, по порції сорок грамів.
Три хвилини.
Курка.
І вершки. Картопляне пюре зі смаком вершків.
Картопляна пюре зі смаком курка. Відчиняємо. Ну,
А там помітка є?
я не знаю, я ще не читав.
Нема. Нема. Я, я порвала.
Е, куди ти отриваєш? Ну, а накривати ти чим будеш, щоб настоювалось?
Да.
Так, написано водички двісті мілілітрів окропу, три хвилини.
Гарні тут прям, прямо, прямо пластівцями. Це найкрупніше.
Ну, покажи людям.
А я не знаю, видно чи ні?
Видно.
Прямо пластівці такі крупненькі, гарненькі. Не порошок, а пластівці.
По-перше, давай дізнаємось, чи вони розумні. Ось оця поміточка, це і є двісті чи ні?
Окропу до мітки на стакані.
Якої мітки?
А, ось все, знайшла.
Добренько.
А ти не будеш перевіряти двісті мілілітрів?
Сказали до мітки, значить до мітки. Так, якраз е, по цю штучку.
Майже.
О, там щось булька.
Так перемішуй, бо щас. Оце виглядає, як я кажу, Мівіна раніше так виглядала.
Оце виглядає як здирництво.
Так. Але виглядає вона, як раніше виглядала Мівіна.
Гарно розмішалося.
Так, грудочки не збиваються.
Це однозначно. Готувати не тяжко. Якщо готувати тяжко, то дивіться наші відео на цьому каналі.
Ми там багато готуємо цікавих страв.
На мангалі, казані і не тільки. Ріва.
Два кілограма картоплі.
Да.
Ні, тут чотири кілограми картоплі.
Ну це дивись, сорок три,
Ну, вісімдесят гривнів, дві банки, вісімдесят гривень. Ти наїси...
вісімдесят, оце вісімдесят сім гривень.
Ти наїсися? Ну, мужик,
Ну, цією баночкою.
без нічого. А ще візьми...
Це перекус.
Так, Да.
За вісімдесят гривень можна не то, що перекусити.
Шаурму яку. Пів шаурми.
М, шаурму не купиш.
Підійдеш до хача, попросиш, скажеш, я бідний, дай пів шаурми, він тобі дасть. На вигляд.
На вигляд дуже гарно, тому що я бачу звичайне домашнє пюре і багато зелені, і навіть ось цибулька засмажена коричнева.
Ну, в мене трішки відрізняється, в тебе жовтіше, в мене біліше, зелень є.
От ме, у мене більше всіх.
І що? А, у мене немає курочки.
У мене курочка.
От, а у тебе ж попадаються так.
А в тебе що?
Нема, у мене нічого. Зелень, вершки.
Вершки. Куштуємо.
Ну, пахне молоком. О, бо з кип'яченим молоком.
За курочку я ставлю за вигляд однозначно п'ять.
А я чотири. От за вершки п'ять поставлю, воно трішки гарніше виглядає.
А мені чотири, тому що мені тут подобається, бо воно жовте. Там якесь дуже білосніжне, мене це трішки відлякує.
М. У кожного ж.
Консистенція.
Консистенція п'ять. І того, і того гарне,
А ти пробувала?
сильненьке.
п'ять.
п'ять. І те, і те п'ять.
Кругом п'ятірка, що те, що те, дуже добре.
А смак я поставлю за цей п'ять,
Я за оцей поставлю п'ять.
а за цей поставлю чотири. Мені вершкова більше сподобалась.
Оце п'ять, бо я дуже відчуваю, попадаються цибулька, е, прям шматочками, зелень, гарно просолена, спеції. М. Ця більш ніжніша, вона інша.
Угу. Ну і це мені більше. Ну, для того, що вони і дають вибір.
М.
Кому що подобається.
На мій смак це четвірка.
Ну, а на мій на
Але це, ага, це смаковщина, тому що мені, ну, вони обі гарні.
смаковщина. Угу.
От, чесно скажучи, мені дуже сподобалась Мівіна і Ріва.
Мені...
Але смачно ще була ота любисток горох, я в нього влюбився.
Мені... А мені саме більше сподобалась мівіна.
Це дуже смачно. Тим паче Мівіна до двадцяти гривень. І така ж сама порція, як у Ріви. Ну, Мівіна топ один, тут убила всіх, ціна, якість.
Так. Порція гарна, ціна гарна.
Дуже-дуже смачно. Якщо ви хочете перекусити, а не поїсти, бо ви цим не наїстеся, навіть дві пачки вас не спасуть. Смачно перекусили. Чекаємо на підписку.
На коментарі, лайки.
І обов'язково, якщо є така можливість, поділіться цим відео, якщо вам воно зайшло, сподобалось і дало якусь користь. Дякуємо, що подивились цей випуск. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Па-па!
Па-па! Наїдалово!